Усім привіт! Доброго раночку! Я до вас сьогодні з новою мотивацією. Вітаю вас з початком робочого тижня. Запрошую вас переглянути це відео і почати зі мною готуватися до великодніх свят. В минулому відео я прала тюль у нашій спальні. Сьогодні я також з спальні забрала на прання нашу постіль і хочу попрати на матрасник. Але сьогодні прибирання основне буде у вітальні. Вітальня в нас два в одному, це місце, де ми зустрічаємо гостей, і також це за сумісництвом кімната нашого сина. Сьогодні хочу навести тут лад, щоб далі вже у чистий четвер перед Пасхою просто зробити вологе прибирання. Так, невеличкими кроками я зроблю генеральне прибирання, не навантажуючи себе. Тому приєднуйтеся, будемо прибирати разом, будемо мотивуватися. Зараз я витираю пил, знімаю павутиння, стараюся більш-менш робити вологе прибирання, але все ж таки павучки десь ховаються. Тому я ретельно все передивилася і гарнесенько все попротирала. До речі, штори я прати не буду, вони дуже важкі і я їх прала перед Новим роком, тому, думаю, так теж згодиться. Трошки посачкую, пофилоню. Я дуже часто розхламляюсь і речей на викидання стає все менше і менше. До речі, хочу подякувати вам за коментарі, що я вас надихаю на розхламлення, що завдяки моїм відео ви почали очищати свій простір, свої оселі. Дуже тішуся, що я комусь корисна, що веду свій канал не просто так, що маю свого глядача. Ціную кожного з вас. Дякую, що ви пишете мені приємні коментарі, дивитеся, слідкуєте за мною, тиснете вподобайки. От зараз не полініться і напишіть, будь ласка, що ви робите в даний момент. Можливо, сьогодні вже у вас і не понеділок, а якийсь інший день. От що ви робили, які у вас на сьогодні плани, мені буде дуже цікаво почитати.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, Some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations.
На фоні я піддивляюся і слухаю невгамовну Монро. Дуже мені подобається цей канал. І сьогодні я також хотіла б вам розказати про канали, які я дивлюся на постійній основі. Канали ведуть українки. Зараз русаків не дивлюся, але парочку каналів ведуться російською мовою. Я не засуджую, мені подобаються ці дівчатка, слідкую за ними. Отже, давайте розкажу своїх топ-10. Я дивлюся двох нутриціологинь, це Катю Крупкіну і Катю Кічеву. Дивлюся Лізу Третьякову, невгамовну Монро, як я вже сказала, Роксолану Величковську, Ярославу Хомівент, Єлену Інгемансен, Іру Симчич, Осю дивлюся, канал This is Steffi, і це моя десяточка. Звичайно, я дивлюся багато інших дівчаток, але їхні відео, признаюся чесно, іноді я пропускаю, не дивлюся, деякі теми мені не цікаві з їхнього життя. А ось цю десяточку дивлюся прям все-все, дуже б заходить. Ще кілька каналів дивлюся з розкладаннями таро, з передбачувань від фіналістів битви екстрасенсів. Маю надію, що вони порадують якимись позитивними новинами, щось добре карти покажуть. Признавайтеся чесно, дивитеся таке? Чи вважаєте також це фігнею? Бо мій чоловік каже, що це все фігня. Дуже сварить мене за те, що я дивлюся шарлатанів, хоча, чесно, не вважаю шарлатанкою відьму Марію Тиху. Да, у неї така цікава зовнішність, але думаю, що вона майже завжди каже правду і дуже рідко помиляється.
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing.
Я вже почала прибирати на дитячому столі. Звичайно, Кирил і сам прибирає, але іноді йому потрібна моя допомога, щось викинути. Дитині, звичайно, потрібно все. І от зараз я йому в кадрі показую, він там сидить на дивані, показую, може це викинути, може це викинути. І він дає мені добро. Сортую якісь старі папірці, якісь потрібні його поробки, малюнки. Ми купили в магазині АТБ такі непогані конвертики і такі пластикові. І я туди складаю наклеїчки, якісь картинки. Але дуже багато зібралося макулатури, якось він не дуже бережно відноситься до паперу, розмальовує, ріже, викидає, бере нове, але це діти. Я беру, може, на якихось чернеток собі, потім іноді потрібно щось записати на швидкоруч.
Love the world, but keep the sky on your mind.
Сьогодні я повністю збираюся помити стіл, абсолютно все виймаю. Ось бачите, на поличці фломастери, і зверху фломастери були, і на стільці, все пописане, обписане, але я дуже швидко з усім справляюся за допомогою сіфа. Перебрала олівчики, деякі з них вирішила такі маленькі куценькі повикидати, також повикидала ножички від пластиліну. У нас цього модуліну і цих ножичків купа купезна. Я вже скільки повикидала, він майже ними не користується. Так вони валяються до наступного мого такого невеличкого розхламлення. Зараз я прибираю, все протираю на столі. Тут у нас стоїть наш стаціонарний комп'ютер, тут і наш тато грає в ігри, дуже любить зараз після роботи сідає кілька годин пограти в шаленого Макса. Чи, ну, так, Mad Max. Подобається йому ця гра. Сьогодні мені, до речі, розказав, що вийшов серіал по мотивам його улюбленої гри Fallout, то плануємо його подивитися. 8 серій, один сезон вже є. Обов'язково ставлю вам зараз картинку, як виглядає обкладинка. Ми плануємо на вихідних почати дивитися цей серіальчик. Дівчатка, ще я вам обіцяла про моє інтервальне харчування зняти відео. Я вже його зняла. У мене вже є кілька відео наперед відзнятих, треба їх змонтувати. Я зробила і кератин волосся.
Я вже сходила на корекцію губ, дуже багато всього не встигаю, чесно, і з цією погодою, з цими дощами, якось, не знаю, так, якийсь ментальний стан такий непозитивний, тому я нічого не монтую. От зараз вже Ліза мені написала на Viber, що в мене є нове замовлення на Барбі. Буду в'язати, потрібно працювати, але іноді все ж таки лінь морить. І вітаміни приймаю, але і поспать хочеться іноді. От заставила себе поприбирати, думаю, поприбираю потрошку кожного дня, зроблю якимись такими маленькими кроками, оце повідмиваю, повичищаю, попротираю. До речі, в цьому прибиранні я от зараз монтую і згадала, що я не відвинула диван, а там, мабуть, у нас теж вовки виють, це вже я зроблю поза кадром. Тюль я вже попрала, я його вже повісила, він зараз вологий висить, він так краще висихає і його тоді не потрібно прасувати. Прасування – це одне з моїх таких неулюблених, уже не раз про це казала. Сіфом відмиваю стілець і взагалі все біле, дуже круто відмивається сіфом. У мене вже він майже закінчився, потрібно сходити купити новенький. Скоро обов'язково, до речі, вийде відео з покупками з Аврори. Знаю, вам такі відео подобаються. Зараз я змінюю декоративні наволочки на наші подушечки. Залишилося в мене всього 3 подушечки. Було дуже багато, але я повикидала, вони вже старенькі. Потрібно або в Юск сходити купити нові, або пошити нові. Не полінитися, бо той кусок синтепону і клаптик тканини зшив і вже тобі подушечка. Все одно, коли вони з декоративними наволочками, то не видно, яка всередині там та подушка. Одну з них кладемо обов'язково під попу собі на стілець. І останнє, що я буду сьогодні робити, це робити вологе прибирання. Зараз піднімаю я тюлі, штори, щоб було зручніше, і за допомогою своєї швабри, такої лентяйки, я дуже швидко все мию. Дуже мені подобається ця швабра. До речі, я відео про цю швабру розповідала і вставляла вам картинку із посиланням на Епіцентр, а потім придивилася, що я виставила вам не ту швабру, цю свою я чомусь там не знайшла. Але вона в звичайному стаціонарному Епіцентрі має бути дуже хороша, хоча коли я моніторила, яку швабру обрати, то на ці швабри було багато негативних відгуків, що вона дуже швидко псується, ламається. Але я минулого разу за допомогою цієї швабри дуже класно помила навіть вікна в хаті. Дуже мені сподобалося. Ось, бачите, поприбирала.
У нас такий з'явився невеличкий новенький друг Йода, м'яка іграшка у синочка. Зараз це його улюбленець. Все, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, скоро побачимось.